Слава Богу нашому, дорога церква! Сьогодні маємо прекрасний день, де нам служитиме молодь наша. Як це є добре, правда? Послухати, подивитися на ці молоді обличчя, порадіти, зібратися в спільності, спільності Духа Святого, щоб прославилось Боже ім'я сьогодні на цьому місці. Ми дякуємо Богу, бо Він допоміг нам до цього дня. Ми дякуємо Богу, бо Він піклувався і піклується надалі про кожного із нас. І я не думаю, що в когось із нас є в чомусь недостача, чи ми без хліба, чи ми без одежі. За це все слава Богу нашому. Господь дає нам все необхідне в цьому житті, і Він приготував нам також і їжу небесну, щоб ми її спожили, правда? Щоб ми підкріпилися, щоб ми зміцніли на наших силах і могли далі йти в ту путь земну, правда? Але вже такі сильні йти за Ним. Нехай допоможе нам Господь почути Його Слово, прийняти це Слово, роздумувати над цим Словом і берегти його в своєму серці. Я буду читати Євангеліє від Святого Марка, дванадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцять четвертий віршик. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа, Бога свого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга, однаково з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. І сказав йому книжник: добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і немає іншого, крім нього. І що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення і жертви. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив до нього: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілювався вже питати його. Ми бачимо, відбувається такий певний діалог книжника з Ісусом Христом.
Книжник десь слухав, як Ісус Христос відповідав людям, відповідав так само і його побратимам, книжникам і фарисеям. І він щось побачив в Ісусі Христі. Але в нього турбувало і його якесь питання, на яким він та й роздумував. І він приходить до Ісуса Христа, як вже я нагадаюсь, він замітив те, що в Ісусі є якась мудрість, така неземна мудрість. Я думаю, він побачив щось таке, чого він не бачив в інших людях, в Ісусі Христі. І він прийшов вже з якимось питанням, яке його турбувало. Яке його турбувало. Я думаю, він десь і перед тим роздумував над цим, а можливо, і з кимось спілкувався, а можливо, і з кимось навіть конфлікт мав щодо цих питань, які його турбували. Він приходить до Ісуса і питає, яка заповідь найбільша? Скажи мені про це. І Ісус йому відповідає. Ісус йому відповідає. Перше – це люби Господа Бога свого, друга, однаково з нею, люби ближнього свого, як самого себе. І тут він робить якийсь певний такий висновок, цей книжник. Він робить певний висновок. Я хочу ще раз зачитати. Він каже, це важливіше за всі цілопалення і жертви. І Ісус каже до нього, побачивши, що розумно той відповів, відповідав, промовив до нього, ти недалеко від Божого царства. Він якийсь певний висновок, висновок цей книжник зробив в своєму житті. І Ісус десь похвалив, похвалив такий висновок. Ісус десь, Ісус, його, побачивши це, Він сказав, що розумно цей відповів. Він розумно відповів. Він зробив якийсь висновок в своєму житті. І розумно відповів. І він поставив оцих дві заповіді більше, як цілопалення і жертви. Вище всього. Вище всього. Найперше любов до Господа Бога нашого, а потім любов до ближніх наших. Він поставив вище, і він правильно це зробив. Його це питання турбувало, він над тим роздумував, і він правильно зробив, він правильний висновок зробив в своєму житті. В своєму житті. І я хочу відмітити ось таких три пункти. Любити Господа Бога свого. Другий пункт – любити свого ближнього, як самого себе. І третій пункт – це цілопалення і жертва. Ми розуміємо, що без першого пункту ми не зможемо виконати другого пункту, правда? Якщо ми не будемо любити Бога всім серцем своїм, зі всієї сили своєї, всім розумом, ми не зможемо виконати другого пункту. Ми не зможемо любити свого ближнього як самого себе. Не зможемо ми цього зробити. Тому що тут є якась закономірність. Господь, Він десь постановив якийсь такий певний порядок. Найперше – це Бог в твоєму і в моєму житті. А по-друге, це ближній, якому ти повинен віддавати любов Божу. Якому ти повинен віддавати любов.
І ось ці дві заповіді, вони, їх Бог називає однаковими. Однаковими. І ось як важливо, щоб і ми задумувались над цим, щоб і ми це собі нагадували, а чи ми живемо згідно цих заповідей? А чи дійсно ми ходимо перед Богом згідно ось цих двох заповідей? А чи дійсно ми виконуємо ці дві заповіді, які є найперші в християнському житті? Найперші в християнському житті. І ось це Бог мені нагадав, сьогодні нам нагадує кожному із нас, щоб ми задумались над цим. І без першої, і другого, без першої і другої, цей третій пункт, я би так назвав, він буде десь марним в нашому житті. Ось ці цілопалення, ці жертви, вони десь втрачають свою силу, якщо ми не будемо виконувати тих два перших пункти, правда? Вони десь втрачають свою силу. Даремні наші такі добрі діла, даремні наші такі, знаєте, бо я це десь порівнюю, як вдівається якась така певна святість на себе, знаєте. Ми десь бачимо себе такими хорошими, добрими, знаєте, десь можемо навіть в служіння війти так забагато, знаєте, задуже, забувши за ці перші заповіді. Але є місце Писання у Божому Слові, і ми його дуже добре знаємо, в об'явленні Івана Богослова, це є другий розділ з першого по п'ятий віршик, як Господь докоряє одній людині. А я вірю, це не тільки одній. Багатьом людям Господь докоряє, що вони покинули свою першу любов. От покинута була в свій час перша любов до Господа. Покинута була. Десь війшов в служіння, коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, наскільки людина служила Богові, служила людям, наскільки він був десь вірний Богові. Але він залишив свою першу любов. І тут Господь докоряє. Ось це, що найважливіше, людина залишила, відклала, а взяла щось інше для себе. Якісь та цілопалення і жертви. І це виконував сумлінно. І це робив сумлінно. Але Господь каже, покайся. Покайся, Бог каже, навернися до своєї першої любові. Згадай про цю першу любов, як палало твоє та моє серце, коли ми згадували про Бога, як ми Його шукали, як ми бігли на молитви ранішні, на молитви вечірні, як ми прагнули цієї зустрічі та єднання з Богом. Господь нагадує, пригадай цю першу любов. Я її хочу бачити не тільки на початку, а й впродовж всього твого життя. Господь про це нагадує, бо це є дуже і дуже важливо, дорогі брати і сестра. Ось це наша перша любов до Господа нашого. Як ми його полюбили всім своїм серцем. Він для нас був понад усе, понад усіх. Ну щось стається впродовж нашого життя, правда? Щось починає та й нас відбуватися. Щось починає та й нас перетягувати десь на іншу сторону.
І цього не має бути. І про це нагадує нам Господь. А як любити Господа всім своїм серцем? А це наше серце, воно повинно наповнятися Господом. Ми не можемо забути те, що Він зробив для нас. Ми ходимо з тим свідоцтвом в своєму серці. Ми є живими свідками Божої любові, Божої милості. І це продовжується в нас день у день. День у день. Ми не забуваємо про жертву Христа. Ми не забуваємо, з чого Він нас вирвав, з чого Він нас витягнув, які тяжкі Він гріхи нам простив. Ми про це не забуваємо. Ми роздумуємо про Нього, ми спілкуємося з Ним, ми шукаємо Його. Ось це виконання цього першого пункту. І другий пункт – люби свого ближнього як самого себе. Я би так ще сказав, поводься так зі своїм ближнім, як би ти хотів, щоб з тобою поводились ближні твої. Роби так, як би ти хотів, щоб тобі робили. Виконуй це, будь тим, кого би ти хотів бачити рядом з собою. Будь тим ближнім. Ми знаємо, як Ісус навчав того, хто запитав Ісуса Христа: Господи, а хто то мій ближній? І ми знаємо цю притчу, правда? Як розбійники побили ось цього самарянина, ось цього такого вбогого, якого побили розбійники, пограбували. І йшов самарянин. І Бог каже ось цьому, хто задався питання, і ти роби так. І ти будь таким ближнім. Любов до ближнього проявляється тоді, я чув колись такий вислів, коли людина найменше цього заслуговує, але найбільше цього потребує. Ось тоді ми десь можемо цю істинну любов проявити до нашого ближнього. Не тоді, коли ми цього хочемо, коли нам це так любо, знаєте, нам це так добре, коли цей ближній так все в нашому серці, але тоді проявити цю любов, коли найменше він цього заслуговує. Але в цей час він найбільше цього потребує. Як важливо пам'ятати ці речі, дорогі брати і сестра. Знаєте, легко любити тоді, коли все добре, коли до тебе так добре відносяться, коли тобі говорять такі хороші слова. Легко тоді любити, правда? Тоді любов якось вона автоматично лється, та, ми любимо, ми любимо, ми можемо тоді легко підтримати, зрозуміти, вислухати. Але коли любити тоді, коли щось не по-нашому, ось тоді проявляється та справжня любов. Та справжня любов до нашого ближнього. Щоб ми це зрозуміли, наскільки це є важливо. Наскільки це є важливо, дорогі брати і сестра.
Як любов нас, як Бог нас навчає любити. Ми знаємо таке місце в Слові Божому, де Ісус Христос наводить такий приклад. Хто більше батька чи матір полюбить, як мене, той мене недостойний. Правда? Хто більше сина чи дочку полюбить, як мене, той мене недостойний. І вроді такі десь слова десь не зразу зрозумілі, десь не зразу і зрозумілі. Але це якраз тоді доказується любов до Бога, коли ми цю любов преподносимо вище всякої любові. Вище всякої любові. Вище наших дітей, вище наших батьків. От цей Господь, наш Ісус Христос. Коли ми любов до Нього преподносимо вище всього, вище всіх, любов до Господа нашого Ісуса Христа. І ось тут цей книжник, він задавався цими питаннями. Він роздумував над цим. І як важливо, щоб також і ми роздумували вроді просте слово, яке ми всі давним-давно знали, правда? Простеньке таке слово, але як важливо вникнути всередину, в глибину і задуматись над своїм життям, над своїми вчинками, подивитися на своє серце, а чи дійсно я люблю тебе, Господи, так, як Ти це хочеш бачити від мене? А чи дійсно, Господь, я люблю свого ближнього так, як Ти це хочеш бачити від мене? Чи дійсно воно є для мене на перших місцях, на першому місці? Можливо, для мене щось інше є на першому місці. Чи це служіння, чи це якась там жертовність, чи це всяке різне може бути, що нас може відвести ось цієї першої позиції, в якій хоче бачити нас Господь. Це є порядок Божий. І він нікуди не дівається, дорогі брати і сестра. І як би ми себе не оправдовували порою хорошими вчинками чи ділами, чи своєю жертовністю, якусь, якоюсь там жертовністю, як би ми себе не оправдовували, порядок Божий, він є незмінний для всіх нас. Він є незмінний, це постанова Божа, це заповідь Божа. Як важливо почути і пам'ятати це, роздумувати над цим, зазирнути в своє життя, чи я виконую заповідь Твою, Ісус, чи я виконую заповідь Божу сьогодні, чи я поступаю так, як Тобі вгодно, Господи, чи я чиню так, як Тобі любо, як любо Твоєму серцю, чи я порою чиню зовсім по-інакшому, десь свої переконання чи мотиви ставлю вище Твої, Господь. Як важливо це розуміти, щоб ми були цими людьми, які роздумують над тим, а чи я живу так, а чи я поступаю так, як Тобі любо, Господь, як Тобі до вподоби, Господь. В Божому Слові любов, вона на першому місці, правда? І чим більше ми читаємо Слово Боже, тим більше ми розуміємо, що любов – це і є виконання закону. Ісус Христос, Його любов повела на хрест, правда?
Любов до нас. Він так полюбив Бог Отець, Син, що віддав Сина свого єдинородного. Сина свого віддає на ці муки, на ці страждання, на ці плювання, на цю таку ганебну смерть на хресті. Це любов вела його. І любов виконання закону. Але коли ми, люди, забуваємо про любов, забуваємо, якою вона повинна бути, щось починає відбуватися не те. Десь починаємо збиватися з путі, десь починаємо звертати не туди, дорогі брати і сестра. Як важливо розуміти це, пам'ятати про це, нехай поможе нам Господь. Нехай поможе нам Господь просити Його: Боже, відкрий мої очі, дай зазирнути в своє серце, на своє життя, подивитися, чи добре я йду. Переглянь мою дорогу, Господи, чи добре я йду, чи тримаюся істини та правди Твоєї, Господь, чи дотримуюсь тих пунктів, які Ти встановив в моєму житті, чи дотримуюсь Твоїх заповідь, заповідей, чи виконую їх я. Господь, переглянь і дай мені побачити. Як важливо, дорогі брати і сестра, нехай Господь нам поможе. Перед нами молитва. Перед нами молитва. Я би хотів, щоб ми зазирнули ще раз і ще раз, ще раз своє серце. І коли ми бачимо щось не те, попросимо Бога пробачення. Попросимо Бога в допомоги, Він поможе, я знаю. Він ніколи не відкине того, хто шукає Його. Він ніколи не відкидає того, хто надію свою покладає на Нього. Попросимо Нього, і Він нам допоможе. Прийдемо до молитви. Амінь.